Почнемо з закінчення. Горе, коли будуть добре говорити про вас усі люди. Це ця фраза, яка є болючою для багатьох з нас, адже дуже часто людина схильна бути доброю для всіх. Так? От в мене такий талант, не раз я чую, я вмію зі всіма добре, так? Зі всім вгодити. Так? І виходить дуже часто в такій ситуації, що буває так, що я маю одну ситуацію і двох людей, які мають різні погляди на цю ситуацію, і я цій скажу особі, що їй треба сказати, що бути доброю для неї, а тій особі протилежну думку скажу, що бути доброю для неї. Так? А тоді де я? Де я? Так я можу загубити сам себе. Так я можу загубити цей великий дар, який мені дав Господь. Він створив мене неповторним. Немає такого іншого, як я. Блаженний Карло Акутіс говорить про те, що кожна людина народжується оригіналом, але дуже часто помирає копією. Копією когось або чогось, не знаю. Так? Тому що так часто ми намагаємося вгодити всім. Так? Дорогі брати і сестри, новина та, що навіть Господь не вгодив всім, навіть Ісус Христос. Так? Треба бути хіба стодоларовою купюрою, щоб всім подобатися. Бо ще я не бачив когось, хто би нещасний вигляд зробив, так, коли побачив би її. Так? Але людина – це щось більше, так? Людина – це щось глибше. Так? Тому ми не можемо звертати увагу тільки на думку іншого. Але це наша така головна біль. Так? Що люди скажуть? А що скажуть сусіди? Так? Не раз можна почути. І ця фраза просто так зразу відлунює. І це благо, дорогі брати і сестри, якщо наші з вами сусіди живуть духовним життям і живуть з Богом. Ну тоді я хоч спокійний, що ми з вами не заблудимося і якось разом додибаємо до неба. Але якщо наші сусіди з цим Богом не живуть, або ті люди, на яких ми так звертаємо увагу е, і звертаємо увагу на цю їхню думку, з Богом не живуть, то тоді який мій еталон? На що я хочу бути подібний? На кого я хочу бути подібний? Куди я рівняюсь? В яку сторону свого життя я рухаюся? Де є правильно, де є щось глибше? Так? Президент Сполучених Штатів Лінкольн так, одного разу після операції лежав в лікарні, ну і коли його виписали в штаті Вірджинія, так, він вийшов з лікарні, стояв на вулиці, чекав автомобіль, який за ним має під'їхати, і туди йшов хлопець. Так. І Місця було достатньо, але цей хлопчина сказав: ти, ідіоте, зійди з моєї дороги. Так? Ну, телебачення, інтернету, всіх медіаресурсів не було, прізвище Лінкольн він знав, а от як виглядав цей Лінкольн, він не знав. Так? Але цей президент мав глибину мислення, так? І він запитався до нього: хлопче, що в тебе за проблеми, що тебе дратує така дрібниця? Так? Тобто він чітко розумів, що ця фраза, так, є надзвичайно, є показником чогось іншого, є показником глибшої проблеми, яка сидить глибше в серці цієї особи. Так? І е, це є мудрість, до якої потрібно дійти. Так? Сьогоднішнє Євангеліє дуже сильно зв'язане з першим читанням, з книги пророка Єремії. Так? Це мій улюблений розділ, сімнадцятий розділ, бо тому що він надзвичайно глибокий. Скільки я б на, е, стосовно нього не роздумував, мені здається, кожен раз відкриваю щось нове в ньому. Так? І там чуємо: так говорить Господь, проклятий той, хто уповає на людину. Дуже часто ми вміємо покладатися на іншу особу. Так? Знаєте, діти, це зрозуміло, діти в дитинстві покладаються на батьків, тому що що? Ну не виживуть без батьків. Ну це правда, маленька дитина, коли родиться, не виживе. Але далі, коли ми зростаємо і всю свою надію покладаємо в іншій особі, не знаю, це все вирішить тільки мій чоловік. Ага, чоловік зовсім не розбирається в е, якихось побутових справах, це все зробить моя жінка, так? Або це ще щось, так? Або раз я чую е, фразу, коли мама говорить до своєї дитини: не переживай, мама захистить тебе від всього. І ніби фраза глибока з першої точки зору, але з другої сторони неправдива. Тому що мама може захистити настільки, наскільки вона може, але не від всього. Тому що мама теж не Господь, так? Це правда, це правда. І ми вміємо цю класти надію дуже часто на іншу особу. Зрештою, як і відповідальність теж на іншу особу. Хтось винуватий, директор, керівник, чоловік, дружина, діти, але не я. Але не я. Так? Зазвичай ми майстри в цьому виправданні. Так? І далі говорить, що проклятий той, хто уповає на людину і покладає на тіло свою силу. Дуже часто ми вміємо дбати про все фізично, так? Про особу фізично. І про людину, так? Батьки дбають за дитину, переживають, щоб вона була не голодна, щоб вона була одягнена, так? Накормлена, напоєна, все добре, акуратна, охайна. І це непогано. Це завдання батьків, це правда, але не єдине.
Не єдине. Тому що людина складається з тіла, душі і духу. І кожна ця сфера має бути задбана. Коли ми дбаємо тільки за фізичну сферу, то це є неповноцінний розвиток. Тома Аквінський говорить про те, що фізичний вік не дорівнює віку духовному. І це дуже часто можна в житті побачити. Так? Насправді, людина так, може мати шістдесят років, п'ятдесят років, сорок, тридцять фізичного віку, а в духовному віці бути духовним немовлям. Так? І коли, наприклад, там сорокарічний чоловік приходить і каже на сповіді, не слухався маму і тата, чи не слухався маму. Ну, проблема, тому що в сорок років він би не мав слухатися маму. Так? Зрештою, заповідь Божа не говорить слухайся маму і тата, а шануй батька і матір свою. Я не говорю про вік від народження до вісімнадцяти років, тому що в цій, в цій межі шануй батька і матір входиться слухай, слухайся. Але коли ти робишся повнолітнім, так, ну то тоді щось змінюється, тоді щось відбувається інакше. Так? І якщо цей чоловік приходить і говорить, так, я не слухався мами, і раптом десь ще каже мені, що він одружений, має сім'ю, ну то, як каже народна мудрість в лапках, до гадалки не ходи. Я вже знаю, що швидше за все там є проблеми в сімейному житті. Так? Тому що мама, ну, напевно, влазить в відносини чоловіка і жінки. Якщо він слухає маму, а не живе окремим життям, так, зважати на думку – це важливо, це правда. Але приймати рішення в дорослому віці – це завжди це є пріоритет твого дорослого життя, який ти маєш користати. Так? Тому це дуже важливо, що входить в цьому розвитку. Так? І що говорить далі Господь? Говорить, що така особа, яка покладає на тіло свою силу і покладає, уповає на людину, вона немов цей кущ, так, у степу. Ну, кущ – це вже кращий переклад, але все рівно не до кінця такий, як мав би бути. <clears throat> Написано, що він не бачить добра, коли воно надходить. Так? Не бачить добра, коли воно надходить. Писалося це все в умовах тих, тих, яких жили так, ці особи. Тобто там десь була пустеля. Пустеля. Так? І в цій пустелі є такі кущі, чагарники, які, ну, ростуть там. Так? Ну, розкарячені вони такі, скривджені життям. Ем, ніби й трошки зеленуваті, але більш жовтуваті, такі підсохлі. Так? Ну і теоретично може впасти ж дощ на цей кущ легко. І цей кущ навіть позеленіє трохи, да? Але що буде відбуватися далі? Що буде відбуватися далі? Але ж своє життя цей кущ не черпає з дощу, а він живиться від коріння.
А земля суха. Тому і так само ця людина, яка тримає своє коріння в цих е, фазах, яких названо тут в книгі пророка Єремії, коли вона не тримає своє коріння в Бозі, ну так маємо це. Вона буде бачити, що щось добре прийшло, так? Але не помітить навіть цього, тому що її серце мислить іншими категоріями. Так? І я зустрічав таких людей, думаю, і ви зустрічали таких людей. Е, що там, раз повезло, е, е, та більше ні, от, от сусіду, от там ще комусь, а мені то де, в мене все погано. Так? І скільки би добра в житті такої людини не сталося, так? І навіть якщо ти будеш наводити йому факти, дивися, в тебе є і сім'я, в тебе є дружина, яка тебе любить, діти добрі, ще щось, роботу маєш. Е, от якби я був мільйонером, от якби, і пішло-поїхало мільярди фантазій, так? То ця особа не здатна. Тому що навіть якщо це добра справа дощем прольється на неї, чи добра ситуація прольється, і якби особа з боку до неї добре не ставилась, вона цього не помічає, так? Тому що коріння її в чомусь іншому. І далі говорить Господь, що благословений чоловік, який уповає на Господа і чиє уповання Господь. Так? Ну, якщо дослівно брати переклад, то там надіється на Господа і надія є Господь. Трошки тавтологія, але така доста глибока. Тому що можна надіятися на Господа, щоб Він щось мені дав, наприклад, роботу. Хто не має, шукає роботу, молиться до Бога, Боже, дай мені роботу. Ну, але потім вже все решту я буду вкалувати і здобуду сам. Да? Вже мені тут Бога й не дуже треба. Або там гроші, або там ем, ем, дружину, або чоловіка. Так? Ну, більше до мене з такими ситуаціями підходять дівчата, тому буду приклад про дівчат. Так? От, і каже, там, наприклад, дівчина молиться про чоловіка, да, і, е, і каже, Боже, дай мені чоловіка. Але найбільше мене вбиває дуже часто, дуже, дуже, дуже часто. Навіть декілька днів назад я мав таку розмову, де е, дівчина каже мені, якого-небудь. Яко, я сильна, я витримаю все, якого-небудь. Ну що це означає якого-небудь чоловіка? Я цього не розумію. Як це якого-небудь? Я кажу, алкоголіка? Я сильна, я справлюсь. Бачите, ще чоловіка навіть того нема, а вона вже його ставить на місце Бога. І це, я таку навів трохи їй жорстку аналогію, але то трохи її пробудило. Так? Я кажу, а ви автомобіль маєте? А вона каже, ні, хотіла би. Я кажу, ви знаєте, що можна молитись за автомобіль, як вам дуже треба? А вона каже, да. Я кажу, да. Кажу, скажіть, а ви якби молилися за автомобіль, то ви молилися би до Бога, Боже, дай мені поламаний автомобіль?
В жодному випадку я не хочу порівнювати автомобіль і людину. Це не є для того. Так? Людина мільярдів, сотні мільярдів разів цінніша за будь-яку річ. Це правда, будь-яка людина. Тому що кожна людина створена на образ подобу Бога. Але е, ця абсурдність, так, цієї думки, тому що все в житті вона молиться до Бога, вона надіється на Бога, що Бог дав їй чоловіка, але все решту в житті має зробити вже цей чоловік. І потім жоден чоловік не витримає, дорогий брате та сестру, цієї ролі Бога. І потім, що буде відбуватися з такою особою за пару років? Так? Ну, чоловік злетить з цього п'єдесталу, бо він не буде справлятися з роллю Бога. І почнуться фрази: а де були мої очі? А мама мені казала, а подружок я не слухала. Боже, чого ти таке допустив? Ну і це правда, це правда. Таких ситуацій дуже і дуже багато. Дуже і дуже багато. Так? От, тому дуже важливо, на що я покладаю цю надію, на що я надіюсь і, на що, і в чому я цю надію тримаю. Так? Бо це є різні речі. Різні речі. Так? І далі говорить, що Бог говорить, що ця особа, яка і надіється на Бога, і чия надія є Господь, вона немов дерево, посаджене над водою, так, яка що до потоку простягає своє коріння. Як прийде спека, воно не боїться, і у рік посухи йому байдуже. Да? Тобто, що би не сталося, що би не сталося, ця особа і так буде тримати свою довіру до Бога. Так? Навіть це як це дерево. Ну, буде вітер сильний, ураган, буревій, так? І зірве все листя з нього. Ну, зірве. Так? Але воно ж не живиться від листя, а живиться від коріння. І коріння відродить його, і дасть знову цей плід. Так? Так само архієпископ Фултон Шін, він мав зустріч з одною особою такою, яка сиділа в інвалідному візку. Тобто його тіло було настільки покалічене і скручене, що було важко дивитися на цю особу. І він каже до неї: ви такий бідний, як я вам можу допомогти? І ще багато-багато різних таких фраз в цьому руслі. Так? І тоді говорить <clears throat> ця особа до нього: я себе зовсім не відчуваю таким, як ви мене описуєте. Так? Я з радістю і довірою чекаю зустрічі з моїм Спасителем. Фізично, ну, складно, але який сильний дух, тому що надіється на Бога, тому що має цей глибокий зв'язок з ним, попри все, попри будь-яке випробування. Так? Це так, як е, така історія є, так? Там, де одна жінка дзвонить в радіоефір В неї згорів будинок, нічого нема, коштів майже не залишилося. І вона говорить е, в цьому радіоефірі, що Господи, так, я прошу, прошу в Тебе допомоги, так, звертається навіть до Господа через радіоефір, бо я не маю навіть що їсти і дати своїм дітям що їсти. Так? І це, цю програму в цьому прямому ефірі чує один сатаніст. Так? Ну і відправля, і відправляє до цієї жінки свого колегу, так, сатаніста. Так? Він купляє пакети з їжею, приносить, е, стукає в ці двері, і е, ця жінка відкриває, він дає їй ці пакети з цією їжею, дорогою, гарною, багато тої їжі, і каже, це тобі від сатани. І ця жінка падає на коліна і починає плакати з радості, так, і каже, Господи мій, я тобі так дякую. Так? А він говорить, ти не зрозуміла, не від Бога твого, нема твого Бога, це тобі від сатани. А вона каже, М, який великий мій Бог, що він навіть сатану змусив принести мені їсти. І це є ця глибина довіри, глибина довіри до Бога. Так, надіятись і вірити попри все. В цьому виявляється цей стосунок. Так. Моя найулюбленіша поїздка до Меджугор'я – це для поїздка там, де куди їдуть люди з обмеженими можливостями. Так? Тому що коли я сідаю в цей автобус, я не чую жодного нарікання, то кондиціонер засильно або кондиціонер заслабо дує. Не чую ніяких нарікань, що цій особі незручно, як їй важко вийти з цього автобуса, як їй незручно з цим візком пересуватися, ще щось, ще щось, ще щось. Я б сказав навіть, що Господь завжди дає ці поїздки для мене більше, ніж для цих осіб, тому що вони так сильно будують мене. Так? І одного разу я бачив такого молодого чоловіка в інвалідному візку, може років йому було двадцять чотири, в нього не рухався жоден м'яз. Він рухав тільки очами. І сидячи перед пресвятими дарами, з його очей текли сльози радості. Дорогі брати та сестри, не розпачу, а сльози радості. І це велике свідчення, велике свідчення глибоких відносин з Богом. Дуже просто виявити, дорогі брати та сестро, хто для тебе або що для тебе є Богом. Коли ти опинишся десь в такому тихому місці, десь там на закінчення дня, коли тебе не будуть вже тривожити твої обов'язки, які ти маєш виконувати, коли діти полягають спати, так, коли не будуть тебе штурхати, чоловік або дружина щось просити зробити, не буде докучати начальник, і ти сядеш в цій тиші сам, то проаналізуй, куди лине твоє серце в пошуках солодкості, В чому ти шукаєш свою радість, отам буде і твій Бог. І ні, це зовсім не для того, дорогий брате та сестро, щоб запхати тебе в відчуття вини, що ти е, невірний або ще щось. Ні. Це для того, щоб ти міг зростати, зростати, повстаючи в правді перед собою, і вийти на цю єдину дорогу, якою є Ісус Христос. Амінь.